Шановні користувачі, в програмі M.E.Doc є можливість створювати картки користувачів та налаштовувати для них доступ до підсистем та бланків. Увійдіть в розділ Адміністрування Управління користувачами. Модуль умовно поділений на дві частини – групи та користувачі. Перш ніж створити нового користувача, необхідно створити групу, якій він буде підпорядкований. Лівою кнопкою миші натисніть на поле групи та далі на панелі інструментів «Додати групу». Вкажіть назву групи та натисніть ОК. Лівою кнопкою миші натисніть на поле «Користувачі» та далі на панелі інструментів «Створити картку користувача». Вкажіть необхідні реквізити у картці користувача. Поля, виділені іншим кольором, є обов'язковими для заповнення. Збережіть внесені дані та закрийте картку користувача. На панелі інструментів натисніть «Призначити групу» та вкажіть групу, якій буде підпорядковуватись користувач. Увійдіть в розділ Адміністрування Управління ролями. Розділ побудований у вигляді таблиці. У лівій частині розділу розташована навігаційна панель ролі, в правій верхній частині перелік доданих до ролі користувачів, а в нижній частині список установ для вибраного у верхній частині користувача. Лівою кнопкою миші натисніть на поле ролі та далі на панелі інструментів «Додати роль». Вкажіть назву ролі. Зніміть галочки напроти тих модулів програми, до яких буде заборонено доступ, та збережіть внесені зміни. Для налаштування доступу до певних бланків увійдіть в розділ «Доступ до бланків». За замовчуванням доступ до всіх бланків надано. Для того, щоб обмежити можливість створення звітів за певними бланками, зніміть галочки напроти цих бланків. Збережіть внесені зміни та закрийте розділ.
Для того, щоб додати користувача до ролі, виділіть необхідну роль та на панелі інструментів натисніть «Додати користувача». Оберіть користувача для ролі та натисніть кнопку ОК. Для того, щоб додати користувачу доступ до організацій, заведених у програмі, натисніть на поле установи та далі на панелі інструментів «Додати установу». Оберіть установу зі списку у вікні, що відкрилося, та натисніть ОК. Ви можете додавати необмежену кількість користувачів, ролей та організацій. Після виконання усіх необхідних налаштувань ви можете увійти у створену картку користувача.